Я вже зразу тоді готова представляти нашого першого гостя. Я страшенно, страшенно тішуся, що нам вдалося його тут впіймати. Взагалі, BookForum – це таке місце зустрічі неймовірних, фантастичних людей, ідей і розмов. І наш перший гість Юрко Прохасько, перекладач, германіст і психоаналітик. Юрку, привіт.
Вітаю, вітаю. При цій нагоді мені пригадується давній дотип ще шкільний з моїх часів дитячих, коли було таке питання, а чому, хто такий невловний Джо і чому він невловний?
<laughs> Бо він нікому не потрібен.
Тому що його ніхто не ловить, так, мене дуже легко вловити.
Але бачиш, ми тебе таки вловили, бо ти нам потрібен. Я страшенно тішуся, бо мені з тобою завжди спокійно і дуже цікаво. В тебе тільки що була подія, власне, про розриви, про досвіди, да, дуже різні часів війни, про те, як нам все тяжче чути одне одного. А слухай, давай з цього трошки і почнемо, тому що у нас дуже різні оптики, наше прикордоння, ваше прикордоння дуже сильно відрізняються. От про що тобі тут йдеться? Що ти відчуваєш? Якусь, можливо, небезпеку в тому, як ми одне одного чуємо і не чуємо?
Ясна річ, що йдеться про небезпеку і тривогу, і страх. Йдеться про те, що є таке уявлення, що наша солідарність, яка була однією з наших головних переваг, і не тільки переваг, але і також чинників спротиву. І заодно річчю, якою ми могли дуже пишатися, і оця гордість за цю солідарність була додатковим чинником солідарності, так, і додатковим чинником нашої ідентичності. Тут було таке коло, замкнене коло, так, це така добра, добра циркуляція, добрий такий кровообіг, який дозволяв нам усвідомлювати себе саме так. І ясна річ, що будь-яка теорія душі, будь-яка теорія суспільства, будь-яка соціологічна модель каже нам, що це не може тривати вічно, але нам вкрай потрібно, щоб це потривало стільки, скільки потрібно.
Вічно.
Це та фраза, яку ми чуємо від наших західних <laughs> партнерів, так, ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, ніхто не має поняття, про що йдеться, ані у вимірі часу, ані у вимірі обсягу чи складу цієї допомоги, але ми маємо відчуття, що нам треба втриматися Стільки, скільки це буде потрібно. І отож є пов'язана з тим тривога і небезпека, яка є не тільки теоретична, але ми дістаємо підтвердження щораз частіше, що ця солідарність, ця тканина солідарності зазнає ерозії.
Розсипається.
Так, зазнає ерозії, знову ж таки, це є цілком природно, але це викликає величезне занепокоєння, бо нам треба втримати цю солідарність так довго, скільки це буде потрібно. І після того теж.
Знаєш,
А я от, можна, якраз вчора <clears throat> спілкувався з друзями, і в якийсь момент просто у мене такий вирвався крик душі, коли я сказав, що просто хочеться от такої ж спільності, як на початку.
як в 22-му.
Там просто хочеться, щоб коли ти їдеш по трасі, жінка просто давала тобі яблука, щоб нагодувати тебе, просто тому, що ви обидва українці.
Угу.
І от з цього у мене теж таке невеличке питання. Як ви думаєте, чи можливо якось, ну, як це от полотно зшивати назад? Чи воно може зшиватися тільки коли відбуваються якісь значні трагедії, які органічно всіх об'єднують?
Так, одна річ – то є ті хвилі. Ми бачимо, що є хвилі, є припливи і відпливи, є відповіді на такі екзистенційні загрози, на виклики, коли ця солідарність знову оживає, знову підсилюється. А потім ми бачимо теж часи відпливів. І ці відпливи також безпосередньо пов'язані з тією відмінністю не тільки досвідів, не тільки того, що ми зазнаємо пасивно внаслідок війни, від війни. Ви говорили про різні пограниччя, так, західне і східне, то ці пограниччя обидва зазнають, скажімо, ракетних обстрілів і гинуть люди. Але міра цих атак і навіть швидкість досягання ракетами є різна. Хай ця різниця полягає у 3-5 хвилинах, але, власне, ми живемо всі в такому стані, коли ми відчуваємо, що життя триває щосекунди, але щосекунди життя може бути перерване, урване, обірване для кожного.
Але це хвилини на порятунок.
Нема можливості передбачити, хто буде наступним. Але, наприклад, ми тут уже фантазуємо, можливо, це фантазії. Ми тут уже фантазуємо про такий стан, коли, наприклад, буде досягнута така позиція, що, наприклад, небо над західною частиною країни буде закрите, так? А над іншим прикордонням воно, очевидно, що дуже-дуже-дуже нескоро буде закрите. Це створює різниці. То, отже, мені навіть не про те йдеться. Це є досвіди елементарні, елементарні в тому етимологічному сенсі, так?
Безпекові та вони первіс.
Бо грецьке слово елементум означає стихію, так? І ми маємо цю стихію війни, і ми добре розуміємо, з одного боку, що всі ми тепер занурені в цю стихію війни, але оця стихія різною мірою може спіткати різних людей в різних частинах. То навіть не про це мені йдеться. А це радше витворює відчуття спільноти. А мені йдеться про різне обходження з війною. Так? Мені йдеться про той стан, наприклад, коли для одних була внутрішня необхідність стати добровольцями і зголоситися до війська. Для інших, інші сказали собі, що я, по суті, не проти,
Але не я.
але не сам, так, коли мене попросять, тоді я піду, так. Ще інші сказали собі, що, мабуть, мені варто переховатися. А ще інші сказали, а може, мені варто втекти з країни, чи то через гори, чи то через Тису, чи то внаслідок якихось складних комбінацій і підкупу, і корупції. І оце створює ті різниці навіть не в досвіді війни, і не в мірі страждання, а в обходженні з війною, так, в обходженні. І то є те, що цю солідарність щоразу ставить під питання, воно її підточує, воно її руйнує, воно її дискредитує.
Знаєш, хотіла з тобою говорити як з германістом, але трошечки ще поговорю як з психоаналітиком, бо в мене вже таке відчуття, що я тут в кріслі, і мені хочеться пожалітися. Ми були тиждень тому чи менше в Краматорську, ще інший контекст, ще не такий, як харківський. І, зокрема, ми зустрічалися з нашою такою старою доброю подругою, ну, точніше, не старою, <laughs> бо їй якраз дуже молодою,
Дуже молодою.
З давньою, так.
їй 20, з давньою, та, їй 26 років, і вона 7 років уже служить польовою медикинею. Себто дитиною вона втекла на війну в 19 років, і от вся її юність, вона там.
І ти знаєш, от коли я дивлюся на цих дівчат, а ну, вона не одна така в нашому колі, у мене все більше, моя солідарність все більше розривається, от, власне, з тими людьми, які сказали «не я». Та? І там, де було якесь на початках розуміння, що у всіх є своя міра безпеки, своє бажання жити і таке інше, все частіше виникає така злість, яку ти боїшся публічно оприявнювати, зрозуміло, да, щоб не дорозривати це до кінця. Але все частіше хочеться отак от піймати і спитати, а чому не ти? Чому вона там, а ти ні? От що з цим робити? З цими запитаннями, знаєш, які вже беруть за горло.
Угу. Теж понад 2 роки тому Артем Чапай мені казав, що ти знаєш, Юрко, я відчуваю солідарність тільки з добровольцями, більше ні з ким. І каже, я можу всіх зрозуміти, я всіх розумію, але мені не хочеться з ними говорити, не хочеться з ними зближуватися. А от ніжність, як він сказав, ніжність, так? А це також є підстава великої солідарності. Бо ніжність виникає внаслідок емпатії. А емпатія є головною передумовою солідарності, окрім усвідомлення, що спільно краще виживати, ніж поодинці. То він мені вже тоді сказав, що я відчуваю ніжність тільки з добровольцями. А тепер, скажімо, це дуже-дуже загострюється і те, про що пише, наприклад, інший Артем, Артем Чех, так, є значно, значно радикальніше, значно суворіше, значно безжальніше.
Угу, Чех.
І то є всі ті питання. Я думаю, що було би великою ілюзією тішити себе тим, що це якось вдасться полагодити. Є певна міра розуміння, певна міра співчуття і певна міра емпатії, до якої ця різниця в досвідах не переходить у ворожість, або в відкидання, або в неприхильність, або у відчуття зрадництва, так, що, або паразитування. Так. І та міра, очевидно, є рухлива і рухома, і та міра також залежить від дуже-дуже багатьох різних чинників. Головним чинником, очевидно, є Те, чи і як ми виграємо цю війну, чи ми її програємо. Якщо ми її виграємо, то якою ціною, з якими втратами, які будуть втрати всіх нас. І то створює зовсім інші передумови, ніж поразка, так, наприклад. Але навіть поза цими засадничими двома позиціями, так, які, очевидно, нам показують, що обходження тоді нас одне з одним буде зовсім різне. Так? Бо якщо ми переможемо, то ми зможемо в собі знайти сили вибудувати це суспільство прийняття. Прийняття не означає пробачення, тому що є різниці, є відмінності в досвіді, які не будуть пробачені. Але поза тим непробаченням все одно можна далі жити одне з одним. Так?
Знайти ніжність.
Можна, якщо навіть не знайти ніжність, то можна приховати свою зневагу. Наприклад, зневагу за громадянською відповідальністю, за уявленням про те, що ну ось ми всі вижили, кожен в різний спосіб, але тепер ми вижили, ми ті, хто залишилися, і в нашому ж інтересі видобувати з цього, ну, принаймні, не спільноту, яка сама себе зжере.
Угу.
Але ресентименти все одно нікуди не подінуться. Образи будуть існувати, пам'ять про те, що хто робив, коли буде існувати. І мені здається, що це нездоланне. Але, однак, є умови, за яких от це співіснування різності буде можливе, а є умови, коли ці різності стануть причиною розпаду, могли би стати причиною розпаду.
Слухай, якраз про ресентименти, про те, що буде по війні. Я такий зараз трошки shift в сторону зроблю, але це питання мене мучить, і воно до тебе і як до германіста, бо очевидно, що ти стежиш не тільки за літературою німецькомовною, а й за якимось соціальним контекстом, і знову ж таки, як до психоаналітика. Ми от останні кілька днів багато говоримо тут між собою про те, що в Німеччині, да, знову спостерігається такий оцей підйом правих сил, дуже радикальних, да, ну буквально неонацистських. Альтернатив für Deutschland дуже набирає обертів. І що мене вражає і чому я не можу знайти пояснення, що за цю політичну силу голосують в тому числі німецькі євреї. Що відбувається?
Мені здається, що ми тут мусимо сягнути по давні, але від тої давнини не застарілі теорії Фройда. Якщо ми вже перебуваємо в полі психоаналізу. У Фройда є така праця, яка називається «Аналіз я і масова психологія». І це є одна з небагатьох, одна з кількох, гаразд, одна з кількох праць Фройда, де Фройд занурюється в психологію мас. А маси – це є щось інше, ніж група, це є щось інше, ніж колектив, це є щось інше, ніж суспільство, це є щось інше, ніж спільнота. І ось там Фройд дуже виразно постає такою противагою до Маркса, який в той час був також дуже-дуже впливовим мислителем, трошки раніше від Фройда, і довгий час Маркс і Фройд були такими стовпами основними інтелектуальними. Були навіть спроби їх синтезувати, виник так званий фройдомарксизм, була ця критична теорія, Франкфуртська школа, які намагалися синтезувати Фройда і Маркса. То отже, про що мені тут йдеться? Я так трохи здалека заходжу. Йдеться про те, що Маркс завжди вважав, що ті, хто є правителі, ті, хто є володарі, ті, хто є пани, ті, хто є на горі, вони завжди узурпували владу. Вони завжди є узурпатори, вони завжди є визискувачі, вони завжди є тирани, тобто вони завжди є злі. Але річ не в тому, що вони злі, а річ в тому, що це вони захопили цю владу силою або підступом. А Фройд нам пропонує радикально іншу перспективу, яка показує, чому людська душа потребує сама створювати собі зверхника, який вона тоді делегує свої страхи, свої тривоги. І головною тривогою, головним страхом є страх хаосу, є страх невизначеності, є страх непередбачуваності. І тоді люди самі, так би мовити, закликають, вони створюють собі цих зверхників, яких витягають з-поміж себе і встановлюють на ту позицію, з якої вони, очевидно, можуть потім перетворитися в тиранів і в деспотів, коли вони ввійдуть у смак, зрозуміють, що нам багато чого можна, бо ці люди самі прагнуть, щоб над ними панували.
І то була зовсім, зовсім радикальна перспектива. І мені здається, що от така, власне, перспектива нам тепер і потрібна. Бо те, що відбувається з AfD і цією спілкою Сари Вагенкнехт в Німеччині, і, власне, про це йдеться. На поверхні йдеться про засилля небажаної і надто чужої, чужинської міграції. Але і тут, вже тут можна зрозуміти почасти страхи євреїв, так, німецьких євреїв, коли вони бачать, що велику частку цієї міграції складають ісламські фундаменталісти, які є антисемітськими до щерця, які прагнуть не те, що витіснити євреїв, а просто їх знищити фізично, так, просто ліквідувати їх. То це є одна відповідь, але це є відповідь поверхова, а мені здається, що далі ми мусимо на то подивитися так, що загалом сучасні суспільства постають перед такими множинними, дуже-дуже великими викликами, над якими ніхто не панує. Зміна клімату, вичерпання ресурсів, отруєння середовища і так далі, і тому подібне. І тоді постає отака елементарна розгубленість, і тоді постає оця авторитарна спокуса, про яку, власне, і міркував Фройд. І тоді це приходить час популістів і авторитаристів. Ми маємо величезний спектр різних популізмів від Трампа через Уго Чавеса і аж до Сари Вагенкнехт. І здавалося, що би могло бути спільного між AfD, Альтернативи для Німеччини, і Сарою Вагенкнехт. Так, одні різко праві, інші різко ліві. А спільним є, власне, цей авторитаризм. І те, що відбувається, це є реакція, яка виникає в демократичних суспільствах, які налаштовані так, що єдина легітимація влади походить знизу, від нас самих.
Так, ми секуляризували суспільство, наші володарі не є дані Богом нам, так, ми самі їх обрали, але є відчуття, що вони не дають раду. А вони і не вдають, що вони не дають раду, тому що вони є відповідальні політики. А от ті, хто вдають, що вони знають як, що вони мають відповіді, що вони можуть впоратися, це є, власне, ті, кого обирають. І тут уже цей спектр правизни чи лівизни виявляється вторинним, бо первинним є оця спокуса вождя. Спокуса вождя, якому або який можна делегувати оцю, в який можна проєктувати це уявлення, що вони знають, як впоратися з викликами, так?
Як має бути?
Або Кікль. Кікль в Австрії жахливий, потворний, маленький чоловічок з писклявим голосом і абсолютно гидотною риторикою здобув 30% голосів виборців. Так? І, власне, отут, це останнє, що я в цьому пасажі хотів сказати, так, тут відбувається, власне, той феномен, що люди є такі розгублені перед викликами, ну, я вже навіть не кажу сучасності, бо це є виклики, справді, світові, так, планетарні, що вони делегують самі владу і відповідальність безвідповідальним людям, які на тлі оцієї загальної безпорадності кажуть, що ми знаємо, принаймні, як зробити часткові речі. Так? Ми не знаємо, як врятувати планету, але ми можемо обіцяти вам, що ми витуримо всіх мігрантів з країни. Ми не знаємо, як, наприклад, зупинити оцю ерозію середовища, так? Але ми знаємо, що ми не будемо підтримувати так звану, в лапках, війну в Україні. Так? І тоді на тлі оцієї страшної розгубленості люди, які не витримують цієї невизначеності, оці всі люди, які не витримують цієї невизначеності, оце і є виборці право- чи лівопопулістів.
Слухай, давай тут спробуємо кільце таке зробити, закільцювати цю розмову. Ми починали з солідарності і ерозії солідарності, та зараз ми говоримо про розгубленість. І я от собі думаю, що, власне, в розгубленості є, да, два виходи. Або ми делегуємо нашу долю комусь, або ми знову ж таки йдемо цим шляхом солідарності, і, можливо, от в цій історії з AFD якраз і є така велика засторога для нас, що або ви, друзі, все-таки солідаризуєтесь одне з одним, або диктаторський режим, right wing rise і нічого доброго. Що ти думаєш?
Угу. Питання виглядає для мене ще ширше і ще драматичніше, на жаль, бо ті Те, що відбувається, ця динаміка нам дуже добре показує цю динаміку паніки або динаміку психозу, так? Або динаміку ту, яку теоретики людських груп називають неробочою групою. Коли суспільство, яке було функціональне, яке було солідарне, більше-менше, очевидно, так, раптом зазнає фрагментації, раптом розпадається. І оце, власне, відбувається. Так? І так, бо ті виклики, які стоять перед сучасними людьми, є такими, які можна, якщо взагалі, вирішувати тільки спільно. Так? Тобто те, чого би нам було насправді потрібно тепер, то великого людства. Так? Бо тільки так ми можемо пробувати, наприклад, відповісти на виклики кліматичні чи на виклики справді демографічні, так, міграційні. Натомість в такому стані, в стані такого психозу, відбувається рівно щось протилежне. Замість об'єднуватися, так, з'являються ідеї, як відмежуватися. Замість ідеї спільноти, так, реанімується ідея, як звести свою власну вежу, коли поїхати в Грузію, Сванетію, так, або коли, наприклад, поїхати в деякі середньовічні італійські міста, як Бергамо, так, там є такі багато-багато великих веж, так?
Вежі.
Угу.
І це, власне, той стан, коли ніхто нікому не вірить і вважає, що врятуватися можна тільки у власній вежі.
У власній вежі.
Так.
Годинами би ще говорила, але знаю, що у нас вже є наступна гостя. Слухай, страшенно тобі вдячна, власне, за цю ідею великого людства і за слово ніжність, на якій, можливо, ми втримаємося. Дякую дуже. Це був Юрко Прохасько, германіст, перекладач і психоаналітик. Спасибі тобі.
Дуже дякую. Дякую за розмову.